Привіт, мої любі рибки! Мене звати Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Прийшов час зробити передбачення для вас, мої любі, на травень місяць же. Давайте разом з вами його зробимо. Я взяла три колоди, з кожної колоди візьму по три карти і також візьмемо підказку ангелів для вас, мої любі. Отож, перша колода і три карти. Рибки, травень місяць. І перша карта. Що в нас тут? Помірність. Ну, чудово. Ви вже все зробили, до всього готові. Не потрібно поспішати, не потрібно щось намагатися стрибати вище голови, все йде за планом. Помірність, старший аркан, він нам говорить, що не поспішайте, все йде своїм ходом, своєю чергою, все буде тоді, коли має бути. На все свій час, всьому свій час. Дивимося далі. Наступна карта. Шістка пентаклів. Ну, якщо є потреба в грошах, вони прийдуть. Подивіться, прийде час, ви зробите свою роботу і ви отримаєте. Тут такий обмін фінансовий. Або це вам сплачують, або ви, можливо, в позиції, коли ви допомагаєте, оплачуєте щось. Це такий обмін грошима, де ви тут підставляєте самі. Чи вам оплачують ваші послуги, дають зарплатню, дають допомогу, ну хто що отримує. Можливо, ви чекали, так, тому що тут помірність, і, ну, і ви вже вам, ви потребуєте цих коштів, а їх нема, вони все не надходять. І надійдуть в середині травня, ваші кошти до вас прийдуть. Або ж це ви людина, яка, ну, як я вже сказала, оплачує щось рахунки, можливо, так, у вас також не було змоги швидше, бо помірність, помірність нікуди не поспішає, і ви знайшли можливість, знайшли гроші і віддаєте борги, допомагаєте, оплачуєте щось. Дивимося далі. Третя карта. Третя карта для вас, мої любі, королева посохів. Доросла жінка стихії вогню. Хто вона вам? Підставляйте сорок п'ять плюс, овен, лев, стрілець. Жінка ось така темпераментна, пристрасна, рішуча, жінка, яка вміє вимагати, вміє діяти, вміє брати відповідальність на себе і вимагати від вас цього ж. Ну, хто вона вам, яким чином вона програється? Людиною? Чи це потрібно вам бути взяти ось на себе таку відповідальність і щось робити?
діяти, вимагати. Ну, дивіться по своїй ситуації, підставляйте під свою ситуацію. Якщо буде потреба, ось в такій дії, вогні, він у вас є. Далі, наступна колода. Дивимося. І що в нас? Перша карта – імператриця. Імператриця – це доросла жінка, дуже часто мама, тому що це жінка, жінка, жінка з великої букви, жінка, яка дбає. Можливо, поруч з вами вже є така жінка, так? Це ваша, ваша половинка, чи це доросла жінка. Жінка, яка має досвід, жінка, яка має вміння, знання, розуміння, яка може все. Можливо, це ваша мама, так? Яка ви поїдете на свята до неї, ось на Великдень. Жінка, яка дбає, яка вміє готувати все, яка вміє все, яка встигає все. Це неймовірна енергетика. А також це прибуток і ріст. Тобто в нас тут був старший, і дивіться, перший старший аркан тут в нас і тут. Тобто початок місяця буде для вас важливий. Події будуть відбуватися такі якісь, можливо, навіть доленосні, ось чомусь хочеться сказати. Але не, не потрібно нічого підганяти, тому що по, по помірності все заплановано, все йде так, як має бути. І імператриця. Можливо, так ви приїдете до батьків, зустріч з батьками, з мамою, вона до вас, ви до неї. Або ось це такий прибуток і ріст, коли все, от ви, якщо вас щось стосується вашого бізнесу, ваших планів, ваше, ви щось втілюєте, не потрібно поспішати, не потрібно прикладати от такі мега-зусилля. Так, тому що в нас є помірність і є імператриця. Імператриця – це ріст, це коли все буде. Ваші зернятка обов'язково проростуть і дадуть плоди свої. Не потрібно поспішати, примушувати когось, прикладати якісь мега-зусилля. По імператриці воно все буде. Це також вагітність, це достаток, це от така от гармонія, коли все класно. Це і, і коли у всьому ми бачимо красу, коли хочеться, щоб було все красиво, затишно і гарно. Чудова енергетика. Наступна карта. Так, наступна карта для вас, мої любі рибки. Двійка посохів. А двійка посохів – це що у вас тут за вагання?
У вас тут, дивіться, оплата, оця сумніви стосуються коштів, так? Можливо, ви, якщо це ви оплачуєте, ви думаєте, а не забагато, а чи не замало, а чи вчасно, а чи, можливо, можна було ще, ну, тобто, що, які сумніви? Бачите, тут людина однією ногою вже ніби дає, переступила, вже готовий, але ще одна нога там, позаду, ще невпевненість. Ну, до чого буде стосуватися ось така невпевненість, вагання, бо двійки це завжди про не знаю, не можу, боюсь, не хочу, коли ми стоїмо перед вибором. Це стосується будь-якої сфери. Ну, але так як в нас тут була фінансова карта, то в більшості буде купувати, не купувати, давати, не давати, дорого, недорого. Третя карта для вас. І третя карта, що в нас? Знову помірність. Дві помірності, це вже кричить. Карти просто кричать. Зверни на мене увагу. Що б не відбувалося, як би не хотілося пришвидшити, примусити, змінити обставини, ситуацію, не потрібно. Все йде так, як має бути. Не потрібно примушувати себе, когось. Доля знає краще. Все, Всесвіт знає, як має бути. Все йде за планом. І третя колода. Так, тепер в нас три карти ще. З третьої колоди звістка. Вісімка посохів, швидка карта. От, можливо, ви чекаєте звістку, ви чекаєте, тому що тут в нас помірність. Тут в нас імператриця. І ви отримаєте звістку. Бачите, це імператриця, це або жінка доросла, так, або ріст. Що по помірності воно все-таки дійшло до свого логічного завершення, ви отримаєте результат. Ви отримаєте звістку, ви отримаєте, ну, що ви чекали. Документи, дозвіл, попередження, результат, це зв'язок з рідними. Ви його отримаєте. Звістку від, можливо, так, як в нас тут імператриця з дому, від мами. Наступна карта. Щось не хоче. Верховна жриця. Ну, дивіться, все ж таки так, щось з фінансами не гаразд, тому що в нас тут фінансова була карта, так, хто кому дає. Тут у нас були сумніви, знову ж таки, друга карта, так, а тут у нас Верховна Жриця. Верховна Жриця – це вже Така туманність, неясність, незрозумілість, коли маніпулюють, коли говорять те, що ми хочемо почути, коли немає інформації, коли ось так приховують щось. Але це карта інтуїції. І рибки – це ви, вода, ваша енергія і енергетика. Відчуйте. Ось тут відчуйте, як має бути правильно. Ну що ж, третя карта для вас, мої чарівні рибки, мої любі, кохані рибки. Зірка. Зірка, зірка, зірка. Так, треба закривати, бо Ютуб <laughs> не дозволяє таке показувати. Оголені частини тіла. Зірка, зірка, рибки, ви будете зірками, ви будете сяяти, втілювати свої мрії. А в нас тут дивіться, що було. Тут у нас була жінка, можливо, оце, або така людина допоможе вам втілити ваші мрії, покаже вам керунок, напрямок, шлях, дасть свою, дасть вам підзад, <laughs> підсилення таке. Вам запримусить вас, чи допоможе вам. І ви отримаєте бажане, ви отримаєте результат, здійсниться ваша мрія, вас зауважать, ви, вас побачать, ви е, на загал, можливо, це виступ такий, так, ви засяєте, коли людина стає зіркою. Зірковість така, коли ви раніше боялися, вагалися, що ви вмієте робити. Ви хотіли про себе заявити, ви хотіли вести канал, ви хотіли співати, танцювати, говорити на весь світ. Ви щось вмієте, ваші таланти засяяли, вас зауважили. Чудово і неймовірно, чого я й вам бажаю, мої любі рибки. Сяйте, станьте зіронькою, у вас неймовірний місяць. Зараз я порахую раз, два, три, чотири, п'ять старших арканів. Це більше половини з дев'яти карт, п'ять старших арканів. Отож, травень буде для вас важливим. Любі мої. А пораду? Я вже так стрільцям забула про пораду. <laughs> І зараз вам. Давайте візьмемо пораду від ангелів. Рибки для вас. Ой, обман. А до речі, так, от саме ця імпер... Верховна Жриця – це і є така підступність, хитрість і маніпуляція. Але у вас є інтуїція, у вас є ось ця... Е, що тут у нас ще було?
Є відчуття і чуття. Тому тримайте руку на пульсі. Хтось в вашому оточенні носить маску, тобто не показує своє справжнє обличчя. Будьте уважні до оточення свого. Будьте уважні до обіцянок, так? Можливо, хтось буде обіцяти вам втілити ваші мрії, тому що все ж таки сумнівів багато. Тут є в нас ось невпевненість і сумніви, і, але інтуїція. Довіряйте своїй інтуїції. Вона вам допоможе. Я бажаю вам, мої любі рибки, сяяти. Я бажаю вам бути зіронькою. Якщо зірки загоряються, значить це комусь потрібно. Потрібно вам, потрібно вашим рідним, ви будете їх гордістю для них. Можливо, це для вас важливо, щоб втілилась ваша мрія, здійснилася ваша мрія чи бажання. Я вам від всієї душі бажаю цього. Сяйте, тіште всіх навколо і себе також. Я бажаю вам всім і нам загалом мирного і спокійного травня, адже п'ятого травня Великдень, смачної вам Пасхи, поруч в родині, з рідними, якщо нема можливості, то на зв'язку з ними, щоб ви були. Я бажаю вам успіху, радості. У вас, ну, чудовий місяць. Є зірка, є імператриця, є помірність. Дві помірності важливо не, не намагатися пришвидшити, приймати те, що Всесвіт вам дає. Любі мої, люблю вас, обіймаю. Наснаги вам, радості від життя, любові. Проживіть цей місяць максимально комфортно для себе, з любов'ю, з радістю і з вдячністю, звісно. Я дякую, що ви в мене є. Тішуся кожним з вас. Дякую вам за зворотній зв'язок. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, мої любі. До зустрічі, па-па!